Всіх молодих авторів подаватися на цю резиденцію. Цей місяць, який ви проведете в рамках Станіславського феномену, ви ніколи не забудете в своєму житті. Це місяць знайомства з чудесним містом Івано-Франківськом. Це місяць спілкування з метрами літератури, такими як Юрій Андрухович, Тарас Прохасько, Юрко Іздрик, Володимир Єшкіль, Василь Карпюк.
О, він тупо читає рекламу зараз.
Це подорож у карпатські села, такі як Космач, Брустури, батьківщина Василя Карпюка, Павлівка. Для нас це був також триденний фестиваль «Арт-поле», коли ми жили, по суті, в такому місті концентрованого мистецтва. На завершення я прочитаю свої вірші, оскільки тут була лише проза. Перший вірш написаний якраз ж в селищі Брустури, куди Василь нас возив до своїх батьків. Брустури, хто не знає, це така світова, вдумайтесь тільки, світова столиця сирних коників. Це просто люди там майже в кожному дворі ліплять сирних коників, там отримують за це заслужених артистів, художників, да? Народних і заслужених художників, дивовижна взагалі місцина. Рептилія. Йосиф жив на околиці, в бетонній п'ятиповерхівці, посеред курців, лікарів, машиністів і їхніх онуків. Зберігав в холодильнику різних мишей, птахів, горобців, синиць, голубів і круків. Заливався винами, кликав таких, як він, безнадійних жителів цих давно забутих районів, переважно змієсловів, заклиначів, патріархів арен та ринків, оплесків і поклонів. Напивалися в смерть, говорили про часобіль, про казкові міста, мандри цирку, жінок без віри. І шипіли ще раз таємничіше пияки, мов шкидали шкіру. А коли вже Йосиф, захмелівши від цих отрут, що собі і колегам до келихів лив так щиро, говорив, переходячи з шепоту згодом на крик, лякаючи всіх рептилій в своїй квартирі, він говорив: ці зими втрачають міць. Нам пора вирушати в мандри, не чекати тепла півроку. Ми терпіли тераріуми безнадійно сірих дворів, холодних лікарень, істеричних жінок і садистів дітей на кожному кроці. Тому зараз і тут проголошую всім свободу. Нам пора вирушати, занадто вже довго ми проживали за інших, доношували їх шкіри, забувши про власну могутність, ставали людьми. І по цих лиш словах, шипінням отруйно щирим, розлізалися друзі змії по всьому місту. Сам же Йосиф вирушив у Брустури, де не був вже, мабуть, років із 200. Другий вірш я трошки поясню. У нас останнім часом в Полтаві, звідки я родом, відбуваються такі лихі 90-ті. Постійно комусь палять машини, то палять автобуси, один з одним розбираються. І міліція ніяк не може знайти, хто це все робить. Можливо, це різні люди, але я уявив, що це все робить одна людина, і от як цей палій приходить додому і говорить там зі своєю дівчиною чи дружиною. Автомопальня. Я просто не вмію брехати чи красти гроші, говорити німецькою чи зраджувати дружині, і тому щоп'ятниці після робочого тижня я палю машини.
І вони вмирають, ці великі складні механізми, металічні слони, бегемоти, гепарди й кити. А я мовчки дивлюсь на вогонь і вірю, що за це мене хвалитимеш ти. Я прийду додому і скажу: дивися, ми долаємо буржуїв у цій війні, за цей місяць три джипи і два сітроени, вже померли у непереможнім вогні. І хоч хай МВД, СБУ і бандити не шукають мене серед цих доріг, я для тебе спалюю найдорожче з того, що тут знайти я міг. Я кидаю сірник, мов надію на завтра, як можливість виправити життя, розливаю бензин, мов горілку друзям, і втікаю, від світла втікаю я. А ти скажеш: твої машини палають, і бензин сірниками тут не в основі, вони просто згорають, бо їх мотори не здатні відчувати любові. І тому продовжуй, пали нещадно, в цім світі немає місця для них. Захопи з собою оту каністру і ходімо гуляти уздовж доріг. І останнє я прочитаю таке, перенесемось кудись в таку жахливо спекотну пустелю. Караван. Каравани йдуть, яким би не був маршрут, які б там вітри не кидали в обличчя пісок. Кожен з арабів думає про своє, що було, що матиме й те, що наразі є. Сонце нещадно вбиває надії всі, з дня на день варить пустелю живцем із верблюдами і товаром. Араби мовчать. Кожен мріє про дім, своїх дітлахів, дружину, батьків, про дружину найбільше. Але зараз тут лише вервиця тіл, голів, ніг, хвостів і нічого на горизонті. Це не кращий з можливих тепер світів, але навіть якби хтось із них захотів, не придумав би кращий. За товар не бояться, пустеля мертва, самим би отут не сконати посеред вітрів і нічого. Але все ж час від часу розбирають свої автомати, вичищають пісок і часто моляться Богу. Колись вони прийдуть, засмаглі в свої домівки. Поцілують дітей, нагадають про себе дружині і ночами потай позиратимуть на горизонт, мов би в чомусь винні, наче злодій бідняк, що вкрав для дружини обнову. А тоді відчують, що пустеля така самотня, що у кожного з них у легенях росте безодня, і вирушать знову. Дякую.